Дай лапку. Дай лапку. Ну дай. Ну дай. Давай. Давай лапку. Дай лапу. Лапу дай. Давай, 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 давай. Лентяйка, лентяйка моя. Лентяйка. Така собака, лентяйка. Ленива. Щоб дати лапу, це я не знаю, що повинно бути, да? Ай, молодець, ай, молодець. Так. Трошки я пропала, пропала. Дивіться, який газончик чоловік зробив. Краса, краса. Так, значить, що, по-перше, хочу показати. Абрикоска зав'язалася. А не знаю, як воно видно буде, не видно, сонце світить, не фокусує. Коротше, ось тут, ось тут. О, є абрикоска. І ось тут, і так везде. Абрикоски є. Ну, поки що є, там подивимося. Персики. Персики непонятно. Ще він тільки-тільки починає опадати, подивимось потім. Розквітла моя красуня. Китайка. Ось дивіться, яка. Та ну. Красуня. Зараз, звичайно, найчудовіший час. Краса. Так. Ну, перейдемо до діла.
Якщо ви вже побачили, що це? Так, будиночок для розсади. Перекопано. Так. У мене цвіте полуниця. І вже так починає добряче цвісти. Я порозкривала, не знаю, напевно, завтра треба буде відкривати ось тут з цієї сторони, для того, щоб бджілки залітали. Ось так. Так, йдемо далі. Картопелька. Завтра їдемо саджати. Так, і що тут? Тут повиносила розсаду. Ось винесла кукурузку, бурячок. Так, ну, звісно, трошечки я не туди посадила салатик в теплиці. Ось він, бачите? Салатик посадила. От. Внесла навоз. От, перекопала і вже посадила салатик, а тут будуть огірочки. Огірочки вже ростуть. Це салатик, який залишився. Думаю, нехай буде, може, що ще виросте, кудись тикну. Бурячок, кукурузка. Вся тут. Винесла, нічого їй не буде. Хай. Фух, ну жарко, звісно. Хай закаляється. Так, підемо далі. Господи. Горох прекрасно розвивається. Так, тут все добре, дивіться, яка вже картопля. Вже майже по коліну мені. Така картопля. На початку травня будемо збирати. Підкопувати, скажімо так. Єсть. Та єсть же. Дивіться, буде квітнути горох. Зараз. Квіточка. Фух, нарешті, а то я вже переживала. Пішло. Все. Буде квітнути горох. Хочу на початку травня, щоб в мене був вже горох. Шпинат. Капець, треба його вирізати, продавати, віддавати, тому що ну все. Картопелька, картопелька чудова.
Чудово. Надіюсь на гарний результат в землі. Зверху клас. Так, салатик. Зрізаю кожного дня. Він шурує, як німий. Так. Яка вже Мері в мене. При вході. Я мусю її приступати. Щавлик, щавлик вже теж виборка була. І ось так. Так, в нас вже вечір. Прийшла зачиняти все. І зараз вирішила, напевно, форточку не буду зачиняти. Не знаю, треба, не треба. Зараз покажу, як тут рослинки мої. Так, заходимо. Мені треба термометр сюди поставити. Оце що я забулася. Все добре. Все у всіх добре. Це тільки попікірувала сьогодні. Це всі внизу і зверху. Ось такі вони. Все добре. Ось великі. Такі найбільші, їх небагато. Але ось два ящички є. Ось третій ще такі, тож більш-менш перці. Ось так. Перці десь бачила, зараз не бачу, дивлюсь на якомусь перчику вже квіточку викинув. Ось так. Не знаю, зачиняти віконце чи поки що зачиняти. Ще прохолодно.
Тут ліки мої. Ось так. Ось такий будиночок ще хочу показати. Повішала ось такі стрічки, бачите? Липкі стрічки, бо тут завжди дуже багато <clears throat> мошок, їх і зараз багато, вони ще не поприлипали, там зверху сидять. Дуже багато мошок, тому що, ну, вхід один і більш немає відкритих вікон. Бачите? І завжди їх дуже багато. Тому ось такі багато я їх наліпила. Стрічки он там, тут. Нехай, тому що, ну, трошки вони, сонце як світе, вони та, он, літають. Вони помирають, падають, потім ті мошки повсюду, в розсаді. Не дуже це гарно. Тому в цьому році вирішила ще зробити ось так. Подивимось. Фу, так я з цим будиночком втомилася. Минулого разу чоловік мені допомагав, зараз він на роботі. Ну, та мені треба було швидко-швидко це зробити. Самій. Діти допомогли мені натягнути цю ж плівку, а все інше сама. Ось так. Ну нічого. Тут їм буде краще, я так думаю. Дай Бог, щоб не було дуже холодів у нас. А так буде все добре. Ой, зачепила. Ось так виходжу і зачиняю. Потихеньку. Бо вже і так у мене ця молнія не дуже. Тут краще тримається. Так, ну а тут, поки переносила розсаду, я її складала і тут. Тут все було в розсаді. Ой, ще ж треба цибулю. О, не доходять руки. Завтра в село саджати картоплю, розсаду. Багато всього. Завтра теж не буде коли. Ой.
Треба вже потрошку тут звільняти, бо вже буду мочити огірки, замочувати, які будуть сюди в тепличку. Время йде. Ось так позакривала. Ось так тепер це виглядає тепличка і розсадник. Гарненько.